Субота, 9 серпня, для конотопців розпочалася під звуки вибухів. Особливо гучними і загрозливими вони видалися для мешканців мікрорайону Порт.
Чотири рази так, а потім п'ятий раз, як бабахнуло, так це думали, що вже я зразу думала, що це нас вже бомблять.
Люди стали збиратися на вулиці, і ми повиходили всі. Пішли сюди, тоді до рембази, тут стали машини з'їжджатися.
Те, що вибухало саме на території ДП «Авіакону», жителів порту сумнівів не викликало. Мешканців цікавило інше – куди поцілили і з чого стріляли.
Взрывы были не как пушечные, наверное, а вот как артиллерийские снаряды, вот такие эти установки, как они называются, ну что вот так, пш, пш.
Град.
Да, ну нет, не град, град это поверху, а это вот как бы снизу.
Таке щось стрілялося, вроде би, з пушки чи з танка, щось отаке було.
Пізніше у ЗМІ стали з'являтися офіційні повідомлення.
Наразі на місці подій працює слідчо-оперативна група, вибухотехніки, експерти-криміналісти та керівний склад усіх правоохоронних структур. Завод працює в штатному режимі, люди не постраждали.
Отож, конотопці зітхнули з полегшенням, жертв немає. Тим часом на території авіакону продовжувала працювати слідчо-оперативна група. На в'їзді до підприємства встановили блокпост, а містом поповзли чутки. Наслухався навіть сам прокурор.
Вы знаете, я сегодня, находясь на месте происшествия, первое, что услышал, это что не меньше 10 тяжело раненых оттуда вывезено, что там имеются какие-то растяжки и мины. Потом я слышал о том, что там шел бой с автоматными очередями и десантниками. Поэтому, вы знаете, действительно многое возникает вследствие недостатка информации. Поверьте мне, что ничего этого нету.
За інформацією Укроборонпрому, у споруди авіакону було здійснено 4 постріли, ймовірно, з гранатомету. 3 постріли влучили у заводський музей і пошкодили макет гелікоптера, а четвертий поцілив у дах розподільчої станції. Пізніше на прес-конференції міжрайонний прокурор повідомив, невідомі здійснили 4 постріли і 1 вибух.
Рынок шел мимоходом, то еще. Поэтому, ну так, чтобы мы.
Підприємство не зазнало серйозних ушкоджень і приводів для паніки немає.
Паники никакой не должно быть. У нас достаточно средств, возможностей для обеспечения порядка и защиты граждан.
Працівники заводу на камеру говорити відмовляються. Не коментує ситуацію і керівництво авіакону. Зараз підприємство посилено охороняють. СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного використання зброї і вчинення терористичного акту. А міська влада відпрацьовує заходи захисту життєво важливих об'єктів міста. Водночас місцеві жителі намагаються зрозуміти, що робити у разі реальної загрози.
И что делать, и куда бежать, неизвестно. То есть вот эту бы информацию кто-то бы со стороны властей вообще предоставил населению.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».